Доброго дня, малята! Я вітаю вас на нашому занятті, коли в серці живуть добринки. Привіт, малята! Я фея Добринка. Дуже рада вас вітати. Малята, а як ви гадаєте, від якого слова походить моє ім'я? Так, від слова добро, доброта. А чи знаєте ви, що таке доброта? Мій друг Знайка вам допоможе. Привіт, малята! На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Доброта ніколи не старіє, доброта від холоду зігріє, доброта, як сонце світить, діток і дорослих тішить. Дітки, а чи знаєте ви, що таке добре, добрі вчинки? Гадаю, ви з легкістю впораєтесь з моїм завданням. Пропоную пограти в гру, які вчинки добрі. Вам будуть запропоновані картинки, ваше завдання сказати вчинок добрий чи ні, і сказати чому. На малюнку який вчинок? Так, він не добрий, тому що не можна псувати іграшки, треба ділитися ними. А на цьому малюнку? Так, це вчинок добрий, треба проявляти любов і піклування, і дружити. А ось цей малюнок, як ви гадаєте, добрий вчинок чи ні? Ні, тому що образу, ображатися – це недобре. А на ось цьому малюнку? Так, вчинок добрий, треба ділитися своїми іграшками, своїми друзями. На цьому малюнку вчинок який добрий? Так, тому що треба любити і піклуватись про своїх рідних. А на ось цьому малюнку який вчинок? Ні, не добрий. Правильно, тому що не можна насміхатися один над одним. А на ось цьому малюнку, як ви гадаєте, який вчинок добрий чи ні? Так, добрий, тому що треба піклуватися про тварин. Молодці, мої маленькі друзі! Тож завдання мого друга Знайки ви теж впораєтесь. Гра називається «Добери добре слово». Слово зло. Яке до нього можна дібрати добре слово? Правильно, добро. Сумний. Добре слово до нього?
Веселий. Байдужість. Добре слово. Співчуття. Війна. Добре слово. Правильно, це мир. Сваритися. Добре слово. Правильно, це миритися. Темний. Добре слово до нього. Світлий. Ненависть. Добре слово. Любов. Горе. Добре слово. Радість. Молодці, малята. Діти, ми зі Знайкою справжні друзі, і в нас є правила дружби. Запам'ятайте їх, будь ласка, адже дружба – це теж добра справа. Отже, давайте знайомитись з правилами дружби. Перше правило – тепло серця віддавати друзям. Друге правило – завжди ділитися іграшками та смаколиками. Третє правило – якщо хтось плаче, підійди та втіши. Четверте правило – не сваритися, а гратися дружно. Ми усі одна сім'я, неповторні ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді і мирі жити. Малята, будьте дружними, а в ваших сердечках нехай живуть лише добринки. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!